Якщо ви досі не розумієте, як почати заробляти гроші на трейдингу, то цей відеоролик саме для вас. На зв'язку, як завжди, Захар, і в цьому відео я продемонструю вам всю торгівлю за індикаторами Parabolic SAR і індикатором RSI. Обов'язково додивіться відео до кінця, адже ж там буде сама корисна інформація. Як бачите, ми вже переключилися на екран комп'ютера і хочу вас сповістити про те, що торгуємо ми на біржі Quotex. Посилання на неї буде в описі даного відеоролику. Ви можете пройти реєстрацію і одразу починати торгувати на ній разом зі мною. Зараз давайте приступимо до налаштувань інструментів, за допомогою котрих ми будемо з вами заробляти кошти. Першим ділом ми змінюємо таймфрейм і обов'язково у нижньому лівому куті ось це значення ми маємо виставити на 30-секундний проміжок часу, тобто 30S. Далі нам треба підібрати потрібні нам індикатори. Для цього заходимо у останню нижню кнопку, після чого у нас відкривається ось таке вікно. В ньому ми обираємо у індикаторах тренду обов'язково індикатор Parabolic SAR. Він буде нашим основним. Налаштування індикатору Parabolic SAR лишаємо такі, які вони є, але я візьму, щоб крапки у мене були даного синього кольору. Банально мені так зручніше. Можете скопіювати дані налаштування і виставити собі так само. Після чого, щоб його додати, можна просто банально натиснути хрестик. Далі знову ж таки заходимо в індикатори і виставляємо наступний індикатор, котрий нам потрібен. Для цього прогортуємо нижче і в ось цьому, бачите, розділі виставляємо індикатор RSI. Так само натискаємо на нього, тут ми взагалі нічого не змінюємо і ось всі ці значення лишаємо дефолтними, котрими йдуть у нас на початку. Після чого так само даний індикатор у нас додано. Нижній індикатор RSI можна трошки розширити. Давайте поясню, як вони працюють. Індикатор Parabolic SAR виглядає у вигляді даних крапок, котрі супроводжуються у нас над або під графіком. Якщо крапки під графіком, то ми рухаємося вгору. Якщо крапки над графіком, то ми рухаємося донизу. Я думаю, з цим все максимально просто. Але виникає питання, як саме та коли заходити в угоду? Заходимо ми в угоду тоді, коли крапки змінюють свій бік, де вони з'являються. Умовно, зараз крапки з'являються у нас нижче графіку, як бачите, ми зростаємо вгору. Нам з вами треба підібрати момент на графіку, коли крапки будуть з'являтися не під ним, а вже над ним, тобто формуватися десь в цьому діапазоні. Відповідно, звідси, коли у нас вони тут будуть з'являтися, на другій крапці, тобто одразу після її появи, умовно, да, я її зображу зараз червоним кольором, ми будемо з вами входити в угоду донизу. Все, що нам треба зробити, це дочекатися появи крапок в іншому боці і одразу заходити в угоду в потрібному нам напрямку. Напрямок, як я вже і сказав, відокремлюємо ми за тим, де у нас з'являються ті самі сині крапки. Якщо вони під графіком, це ми входимо в угоду вгору. Якщо вони над ним, ми входимо в угоду донизу. Індикатор RSI ми використовуємо тільки для підтвердження даного руху. Дивіться, якщо індикатор знаходиться по центру, тобто між ось цих двох, да, червоних ліній, то ми з вами можемо взагалі на нього не звертати увагу і взагалі з ним не співпрацювати. Але якщо індикатор RSI знаходиться, наприклад, вгорі, тобто вище, чим вища ось ця, да, червона лінія, то тоді ми не можемо входити в угоду, якщо індикатор Parabolic SAR, тобто ці крапочки, сигналізують нам про рух доверху, оскільки якщо індикатор знаходиться вгорі, то це свідчить про те, по індикатору RSI, ось цьому, бачите, всій зеленій нашій лінії, котру ми вже з вами додали, свідчить про те, що ми будемо спадати донизу. Так само, якщо Parabolic SAR сигналізує нам про рух донизу, а ось ця лінія зелена знаходиться нижче ось цієї червоної лінії, тобто нижче значення ось цього 30%, да, бачите, то тоді ми також не можемо заходити в цю угоду. Тобто і далі шукати ситуації, коли індикатор RSI у нас знаходиться десь в цій лінії, таким чином ми можемо на нього не звертати увагу, як, наприклад, зараз, і входити в угоду, просто засновуючися на індикаторі Parabolic SAR, на ось цих наших синіх крапках. Бачимо по валютній парі USD BDT дану ситуацію і на 4000 гривень заходимо в угоду на одну хвилину у напрямі донизу. Давайте продемонструю вам всю ситуацію. Ми з вами бачимо, що до цього крапки з'являлися знизу під графіком, і зараз вони змінили свій напрям. І з'явилася перша крапка над ним, і друга також над ним. По першій ми готуємося, по другій маємо підтвердження і заходимо в угоду в напрямі донизу. Індикатор RSI знаходиться по центру, тобто по центру між даних червоних ліній. Відповідно, він підтверджує, що ми спокійно можемо входити в дану угоду у напрямі донизу. Друзі, час експірації ми завжди виставляємо однаковий, саме одна хвилина, оскільки весь аналіз з вами ми робимо на 30-секундному таймфреймі. Тобто таймфрейм, оце значення, котре ми з вами обираємо знизу, ми банально помножуємо на 2. Відповідно, ми маємо з 30 помножити на 2 60. 60 секунд – це час, на котрий ми з вами заходимо в угоду. Угода відкрита, лишається 5 секунд до її завершення, і прямо на ваших очах по USDBT ми з вами зараз забираємо насправді дуже-дуже приємний плюс. Плюс 3520 гривень чистого прибутку буквально на ваших очах. Great Britain Pound NZD – це наша наступна пара, і зараз ми бачимо формування першого кружечку і бачимо другу ось цю нашу крапку, кружечок, точку, називайте як бажаєте. І відкриваємо угоду донизу, як тільки ми з вами її побачили. Дивіться, друзі, знову ж таки, індикатор RSI у нас знаходиться по центру, а дана крапка у нас знаходиться зверху, друга. Відповідно, ми заходимо в угоду донизу по даному сетапу. Хоч ми зараз маємо і не найкращу точку входу, як ми можемо це переглянути, проте угоду ми відкриваємо сугубо за нашим індикатором, не використовуючи конкретно тут якийсь технічний аналіз. Відповідно, дивимося за її відпрацюванням. Знову ж таки, якщо угода зайде в мінус, ми завжди зможемо зробити перекриття. Перекриття за собою підрозуміває те, що ми банально робимо суму x2 або x2,5. Тобто входимо в наступну угоду, інвестуючи більшу суму коштів Відповідно, забираючи втрачене і заробляючи кошти зверху. Це ми робимо у тому випадку, якщо угода заходить в мінус. Зараз наша угода знову заходить в плюс, і ми відмінно закриваємося ще в плюс 3440 гривень чистого прибутку. Наступна валютна пара — це USD INR. Заходимо в угоду вгору. Бачимо ту саму абсолютно ситуацію. Зараз ми бачимо, що у нас дана крапка знаходиться знизу під графіком, і наступна друга вже теж формується і знаходиться нижче графіка. Індикатор RSI знаходиться близько до даного рівня, але ми все одно знаходимося всередині. Так, можливо, це трошки ризиково, проте я бачу сигнал по індикатору Parabolic SAR, плюсом ми все-таки не увійшли в зону перекупівлі. Відповідно, я очікую, що по індикатору Parabolic SAR і індикатору у зв'язці з ним RSI, тобто зараз знаходячись між ось цих даних наших червоних ліній, котрі нам відокремлюють всі наші рівні перекупівлі і перепродажу, ми входимо в угоду доверху, оскільки знову ж таки ми побачили другу крапку і відкрилися на одну хвилину час експірації. Знову ж таки, час експірації підбираємо сугубо відштовхуючись від нашого таймфрейму. Таймфрейм 30 секунд, час 1 хвилина. Бац, ще один відмінний плюс. В ітозі за цю дуже-дуже просту сесію, як підсумок за цю дуже просту сесію, бачимо з вами плюс у 3 угоди, з котрих ми заробили по 3,5 тисячі гривень з кожної. Як на мене, це насправді дуже-дуже гарний результат. 10 500 гривень прибутку зроблено за цей відеоролик буквально на ваших очах, використовуючи максимально просту індикаторну стратегію. Я впевнений, що повторювати її може абсолютно кожен. До речі, друзі, якщо ви також хочете отримувати більше сигналів, більше актуальних стратегій, більше корисної інформації у сфері бінарних опціонів, то вам обов'язково треба вступити до мого закритого каналу, оскільки саме в ньому я публікую дуже багато корисної інформації, а також щодня проводжу торгову сесію, на котрій видаю сигнали я особисто. Ми робимо насправді дуже гарні результати, і за буквально останні 2-3 тижні ми зробили дуже великі цифри у вигляді прям дуже-дуже солідного прибутку. Вся статистика є у відкритому доступі, і ви можете її переглянути, запросивши або у мене в особистих, або просто підписавшись на мій канал і зрозумівши всю інформацію. Якщо ви також хочете знову ж таки вступити до закритого каналу, де вся ця інформація буде у вас як на ладоні, то кожен з вас може написати мені в особисті Захар, нижнє підкреслювання блог: "Привіт, хочу в закритий канал". Я бачу ваше повідомлення, бачу, що ви зацікавлені, і надсилаю вам умови для вступу, після виконання яких ви зможете отримати доступ до мого закритого каналу. Очікую вас в команді.